Пана Лева Ярославовича особисто відношуся дуже негативно. Дуже негативно, бо людина, котра була е, в аграрній партії, в комуністичній партії, в Ес Де Пе У і тепер очолює осередок партії регіонів е, в місті.
В С Д П У вроді не був. В аграрній, в аграрній, в БЮТі був точно.
Бо хіба може до Медведчука бігав, то я знаю точно. Розумієте, справа в тому, що зараз він очолює осередок партії регіонів Трускавці, розумієте, і напевно ще має якісь політичні амбіції. Я вам хочу сказати негативно. Но е, теперішній голова, ви знаєте, що він по багатьох питаннях, по-моєму, його переплюнув. Переплюнув. Розумієте? Е,
В кращу чи в гіршу сторону?
В іншу.
і в іншу сторону, в іншу сторону. Ви знаєте, що в мене таке враження, якби він мав такі можливості, ті земельні ресурси, які були при Грицакові, сплавлені незаконно, до речі, громади, розумієте, то я сумніваюся, що в нього би апетити були менші. Тепер е, скажу, ще, ще таке є питання. От чисто от то, що робиться в місті. Каналізація міста, ото все, що є набудовано, вже не витримує. От прийшов теперішній пан мер. Значить, коли була зустріч пана Козира на Алсеті з Пільком, значить, там якось питання проскочило, значить, він сказав, що нічого від влади не залежить, тому що там нагляд, нагляд за будівництвом, містобудуванням, то все є у Львові. У мене є питання, для чого є в Трускавці влада. Значить,
Ну, це не тільки в Трускавці, це всій Україні.
ви розумієте, в чому справа? В Трускавці взагалі, тут в мене таке враження, що всі депутати